Всім привіт! Ми зараз з Полею в метро переходимо з Хрещатика на Майдан, їдемо прогулятися на Контрактову. Сьогодні гарна погода, так що будемо зараз знімати там, погуляємо, познімаємо відео і вам покажемо. А це ось в переході з Хрещатика на Майдан ось такі малюнки. Да, я покажу, Поль. Ось такі понамальована красота різна. Ось тут ось дно моря чи океана, водолази якісь. А тут якісь, не знаю, хто це. Хто то, Поля, не знаєш? Ось так порозмальовували стіни в переході, бачите? Оце якась жінка воїн чи хлопець воїн спиною. Час не поймеш, де мальчик, де дівчинка. Коротше, ми капець, блін. Живемо в Києві і оце, коротше, не знаємо, куди їхати. Приїхали, думали, що йолка на Контрактовій, вона, оказується, на Софіївській. Тепер нам треба чесати до фунікульора, потім підніматися на фунікульорі, а потім, коротше, туди ще йти. О, корова. Оп. Оп. Бачиш, їде поїзд. Поїзд їде, воно лізе. Зараз поїдемо, будемо підніматися на фунікульорі. Боже, тут на фунікульорі вже 100 год не була. Оп. Ось приїхали на Софіївську площу, а тут техніка військова розбита. О, зараз покажу. Так, ось тут сонце трішки відбиває, то може погано видно. Сьогодні 7 січня 2024, ой, 25 рік, вибачаюсь. Ось тепер тут. Це взагалі згорівша машина. А це що? Це теж щось ось гусениця. Виставка знищеної військової техніки та озброєнь Російської Федерації.
Знімаю то, щоб вас не зацепить камерою.
Та нічого, знімайте.
То мало ли, бо знаєте, ну, це ось людина розрішила зняти, це ось військовий.
Можна, можна.
Це слава Україні!
Героям слава.
Це ось військовий, тут стрічечки, прапорці. Усе тут, це, бачите, на Софіївській показую, що тут техніка знищена стоїть дуже багато. Ось якось так. Дуже багато. Ну це не вся, я не знаю, може ще в якомусь місці є. Просто ми тут приїхали, то з поля йдемо, то знімаємо по дорозі. Приїхали на Софіївську, добрались на кінець. Ану, ялинку бачите?
Боже, навіть в Одесі таке.
Маленька. Поліна каже, мама, що то за ялинка? Я кажу, війна, не можна зараз ялинки великі ставити.
Там в Одесі, ти там бачила, яка там в Одесі.
Ну, в Одесі то таке. А це в нас в Києві.
А в Одесі там ближче.
Так, ось ближче підходимо вже. Ось зараз покажемо ялиночку, зараз покажемо.
А вже дуже слаба ялинка.
Там он Дід Мороз якийсь ходить.
Ось, будь ласка, дайте мені подарунок.
Не знаю, Поліна просить, Дід Мороз питає, подарить, каже, подарунок. Попади, попитай, каже, подарунок подарить.
Ой, тим більше, ти сам лайк, просто подарунок.
То вони щось там платне предлагають.
Не знаю. О, а не Макдональдс.
Спустилися із Софіївської площаді ось. Стела стоїть. На Майдан, коротше, прийшли. А тут ось сувеніри різні.
Ну, що це таке?
Про це для туристів. Це ми не туристи, поэтому пошли. Ми ж не туристи, ми місні.
І
Глобус. Пошли в глобус сходимо.
Пошли, там же магазин, да?
Ну, так що магазини? О,
Там кіт, мам.
Де?
Я пішла кіт.
Підемо зараз по глобусу пошарахаємося ще.
А де?
Так, спускаємось на ескалатор, тут зразу хоп, кальяни різні. Пошли, погуляємо, походимо. Глянемо, що тут. Колінс. О, знижка мінус 50 для Home. Короче, English Home. Зараз туди зайду. Мені це подобається, таке все декорчик різний. Дівчата танцюють. Тут і зі знижкою ціни, дай Боже, сети. Два сета, 700 гривень, а стоїли 1400, хай Бог милує. А що це? Я не можу понять. Ну, пляшка, dry коктейль.
Це якийсь смузі. Це треба горілку настоювати протягом 48 годин, розмішати, додати тонік або лимонад і лід.
Це типу його заливати? Скільки воно? 349 гривень. А ну носки почем? Корги. Носки з корги. 156 гривень.
Ну, носки немає. Я не знаю. Ой, ось які носки. Папі такі.
Сіль, скільки коштує? 156 гривень.
Ось,
Прикольні Оскари по 250 гривень. А ну, покажи, якого ти.
оце з теж ми беремо 100%.
Поліна каже Світлані Анатоліївні, класному керівнику.
Ні, ну може взяти. Ну да.
Чуєш, то ми на якесь свято їй купимо, добре?
Ага. А день вчителя все таки.
О, на День вчителя?
Да.
Хорошо.
А коли просто на день рождения, я просто не знаю.
Я теж забула. А тут ось ці кружки ще.
Найкраща подруга. Любима сестричка.
Найкращий брат, моя ложка успіхів.
О, я хочу такую купить, например, когда у Ани будет день рождения, это 1 марта.
Угу. І з ручками. Ось Ямаха, гітари.
На гитару играть.
Не знаю, хто на гітарі, я на нервах, наприклад.
Я хотела бы учиться на гитаре играть. Прикинь, як це було прикольно. Прикинь, до мене хтось в гості приходить, а я буду грати на гітару.
Ну так. О, куди підемо?
Да. Я...
Туди, кудись туди. Це ходимо.
Не, я знаю, куди ми підемо. Мама.
А UA-Made будемо заходити у виробника?
Ні.
Поль, помахай привіт. А шоп. О, я теж люблю цей магазин. Так, походили трохи по глобусу, йдемо в другий глобус.
Прикупили там щось.
В Ашопі трохи скупилися.
Там а там вже нормальні магазини теж там побольше.
Ну, ось ідемо в наступний глобус. Так, щось наче небо затягувати почало. Таке собі. Заповзли в Теранову. А де Поля? Поля, ти де? Поля пішла джинси міряти. Все, нагулялись, нашопінгувались, Поля собі джинси купила, я тут теж в Ашопі дещо купила, їдемо зараз в метро додому.
Да, я купила хоча б на всякий случай.
Помахай всім, помахай. А так.